Як встановити та налаштувати плагін WorldEdit і WorldGuard для вашого сервера в Майнкрафті? Крок номер один. Встановлення правильного типу сервера. Для початку вам потрібно встановити правильний тип сервера. Для цього перейдіть до панелі вашого сервера Minecraft. Знайдіть вкладку під назвою Ядро та версія. Тут вам потрібно буде вибрати один з трьох типів: Bukkit, Spigot або Paper. Виберіть той, який найкраще відповідає вашим потребам, і налаштуйте версію цього сервера. Крок номер два. Завантаження плагінів. Для цього відкрийте опис відео, перейдіть за посиланням на сайт та завантажте плагіни. На панелі керування вашим сервером перейдіть до вкладки Файловий менеджер. Перемістіть завантажені файли плагінів у папку Plugins. Тепер перезапустіть ваш сервер. Крок номер три. Перевірка встановлення. Зайшовши на сервер, відкрийте чат і введіть команду slash plugins та переконайтеся, що плагіни WorldEdit і WorldGuard вказані серед встановлених. Використання плагіна WorldEdit. Введіть команду slash slash wand, щоб отримати дерев'яну сокиру для роботи з плагінами. Для того, щоб безпосередньо навчитися користуватися WorldEdit та WorldGuard, ви можете знайти детальні туторіали в інтернеті. WorldEdit дасть можливість швидко міняти блоки, що дозволить будувати набагато швидше. Плагін WorldGuard забезпечить ваш сервер особистими регіонами для кожного гравця, для того, щоб тільки один конкретний гравець міг ламати і ставити блоки, а також користуватися скринями, дверми, люками і так далі. Плагіни WorldEdit та WorldGuard є невід'ємними частинами абсолютно будь-якого сервера в Майнкрафті. Вони забезпечують новий функціонал, який кардинально облегшить роботу на вашому сервері.